Екохарчування не слід плутати з вегетаріанством. Перше рекомендує їсти органічні продукти, друге ж заперечує вживання продуктів тваринного походження. Що мається на увазі в першому випадку, спробуємо дізнатись разом.
Органічне виробництво – це виробництво продуктів харчування з використанням речовин та процесів природного походження. Тобто, по своїй суті, органічні продукти – це досить захищений термін, має своє визначення, має свої стандарти.
Природній продукт той, який, наприклад, виріс в лісі, лісові ягоди. Це, напевно, натуральний продукт. Чи є він органічним? В більшості так.
В родині наших героїв це прекрасно розуміють і ставляться до вибору продуктів харчування дуже уважно. Овочі, крупи, яйця – все на столі в цій оселі органічне та екологічно чисте. Пані Олена, а чи є у вас якась особлива дієта?
Насправді ніякої дієти ми не дотримуємося, але намагаємося купувати переважно органічні продукти. Ось, наприклад, замість магазинного печива ми намагаємося частіше готувати самостійно кекси, печиво, адже в них не буде міститися різноманітних консервантів. Ось, наприклад, сьогодні ми спекли апельсиновий кекс.
А чи виникають труднощі в тому, аби знайти ці продукти?
Насправді проблем ніяких не виникає, адже зараз достатньо органічної продукції і в інтернет-магазинах. Частково ми купуємо на ринках, а також привозимо від бабусі власного виробництва.
На поличках магазинів вже зараз можна знайти достатню кількість продуктів. Також, в принципі, самі супермаркети, вони окремо наносять навігацію, спеціальні позначки для того, щоб споживач міг легко знайти органічні продукти на поличках магазинів.
Крім того, що на коробці повинна бути позначка «органіка», так, наприклад, євролист, який означає факт того, що продукт є органічним.
Пам'ятати про принципи екохарчування лікарі радять мамам із дітьми на грудному вигодовуванні.
Вскармливая своего ребенка, мама должна отдавать предпочтение качественным органическим продуктам. Безусловно, если касаться брать вскармливания ребенка первого полугодия жизни, то приоритетом является направление грудного вскармливания. Надо всячески поддерживать питание мамы, режим дня мамы.
Виявляється, харчуватись суто органічними та екологічно чистими продуктами може кожен, варто тільки забажати. Нічого особливого та надприродного в цьому немає, тож харчуйтесь правильно і смакуйте із задоволенням.